Всім привіт! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, насправді, не дивлячись на те, що ми тут всі в очікуванні чергових ударів е, якимись там російськими вундервафлями, які насправді є ніякими не вундервафлями, а по суті старими версіями старих ракет, старих розробок. Ну, менше з тим, це зараз не має ніякого значення, бо якщо прилетить, то прилетить. Але зараз не про це, а про те, що насправді а, Пуйло і Рашка і близько не отримали того результату, на який вони вже сподівалися тим ударом по а, Півден, Південмашу, по якому, звичайно, прилетіла, як ви пам'ятаєте, оця от ракета. Адже Путін тоді явно очікував, що от йому срочно побігуть всі дзвоніть, але ніхто йому не побіг, і тоді він записав з переляканими очима це відео на сім хвилин, де найголовнішим меседжем, як ви пам'ятаєте, був меседж про те, що ну, ми тут всім, звісно, погрозим, но ми будемо робити далі в залежності від дій американців. Ну, правильно, тому що от головне, щоб Америка ж більше, тому що иначе нам жопа. <laughs> Можна це читати, по великому то рахунку. От. Ну, але найважливіше не це, а те, що от вже в кількох західних медіа, зокрема в New York Times, вийшла дуже цікава стаття і дуже цікавий матеріал, який, до речі, підтверджується, ну, скажімо так, я не буду робити вигляд, що в мене якісь супервеликі джерела, але, скажімо так, певні джерела в наших структурах, називаємо це так, які говорять про те, що це правда. І такі розмови дійсно зараз ведуться, і вони ще більше посилилися після того, як рашисти вирішили підняти ескалацію тим, що вони почали використовувати ядерні ракети, ну, тільки що без ядерних боєголовок. Отже, про що йде мова, друзі? Мова йде от якраз про наріжний камінь будь-яких умовних перемовин, які зовсім скоро, по ідеї, мають початися, як багато хто очікує. А, і наріжний камінь, це наріжне каміння дуже просте. Які гарантії безпеки Україна може отримати для того, щоб йти на будь-які перемовини, де прийдеться чимось жертвувати. Але, власне, які гарантії безпеки, що Росія не нападе знову через буквально там кілька років, коли знову накопичить там живу силу чи там що їм буде потрібно. А, і ми всі розуміємо, що варіантів є кілька, і це в цьому матеріалі про це і теж іде мова. Перше, це, звичайно, НАТО. Але це досить мало, мало ймовірно, ми прекрасно розуміємо, бо там нема, на жаль, ніякого консенсусу щодо нас. Це по-перше. По-друге, давайте не забувати, що так звана оця славно чи сумно, звісно, п'ята стаття НАТО, це ж насправді стаття, яка говорить про що? Про те, що якщо на когось нападуть, то типа інші зобов'язуються провести там консультації і типу теж відповідати. Але там не написано напряму, що це пряме зобов'язання. Тому ніхто ніколи не перевіряв, як діє п'ята стаття НАТО, відповідно, ніхто не знає, як в цій ситуації хто буде діяти. Сподіваюся, не прийдеться перевіряти, але цілком можливо, що Росія саме цього і хоче. Ну і інші країни, чимало країн, просто не захочуть брати на себе такі ризики. Ну, думаю, про НАТО ми з вами багато разів говорили.
То які ж можуть бути гарантії безпеки? І отут ми підходимо, власне, і до тієї теми, яка винесена у нас сьогодні в заголовок, і яка трошечки, звісно, клікабельна, уж вибачте, хайповенька, звучить як «Байден поверне нам ядерку». І це, друзі, я зараз не для клікбейту, як полюбляють деякі так звані ютубери. Ні, друзі, це реальність, і от в чому вона полягає. Справа в тому, що зараз західні еліти, в першу чергу американці, говорять про два варіанти, по суті, того, що могло би бути гарантіями безпеки. Давайте скажемо відверто, ніякі документи підписані, ніякі папірці, де можуть стояти будь-які підписи, не є, на жаль, уже в сучасному світі ніякими гарантіями від будь-яких подій. Тому що, ну, хтось скаже, ну, от це ж Будапештський меморандум. Ну, окей, я ще раз просто не втомлюсь нагадувати, що Будапештський меморандум могли підписати тільки такі, що не менше дуже наївні, м'яко кажучи, якщо не сказати гірші люди, якими були українські політики початку дев'яностих, коли фактично ядерну зброю була віддана за обіцянку поговорити, якщо щось станеться не так. Ну, не зовсім так, звісно, бо що там насправді в цьому меморандумі було написано, що всі там гарантують нашу, наш суверенітет, наші кордони і так далі, тому подібне. От, але, знову ж таки, це був статус навіть не угоди, а всього лиш меморандума, тобто декларацію про намірів, про щось поговорити. Тобто, формально кажучи, нам ніхто нічого не должен. <laughs> Да. Е, от, ем, Але знову ж таки, ну от уявімо собі, навіть якби у нас був підписаний якийсь договір такий. Ну так я нагадаю, що між нами і Росією підписаний був в дев'яносто сьомому році договір там про стратегічний, про дружбу, де все було, типу, всі ми там визнаємо один одного, кордони. І що? Це якось заважає розказувати цим ублюдкам про те, що у нас е, нелегітимні президенти? То Порошенко був нелегітимний, тепер Зеленський нелегітимний. З какого хера вони нелегітимні? Ну, да менше з тим. Відповідно, мені здається, дуже добре, що от пішли такі публікації, які говорять про те, що західні еліти вже зрозуміли, що папірці е, рашистів не зупинять. Потрібні дійсно гарантії безпеки, а їх може бути кілька. Це або прямий договір там про <laughs> співпрацю, і не просто співпрацю, а саме про те, що там, от, типу, американці нас беруть під свою ядерну парасольку напряму. Тобто ми стаємо стратегічним партнером Сполучених Штатів. Наскільки реально зараз підписати такий договір, я думаю, не дуже. А навіть якщо підписати, я не думаю, що американці підпишуться обов'язково воювати за нас, якщо Росія на нас нападе. От сумніваюся, що там буде написана така історія. Просто тому, що американці зараз дійсно розуміють, що вони не можуть розтринькувати свої сили всюди, і тому, відповідно, вони не візьмуть на себе зараз таку відповідальність, тому вони, в принципі, зараз від такої відповідальності стараються йти, навіть в, знаєте, відносинах з старими своїми партнерами, не кажучи вже про нових. Тому це таке варіант. А які ж варіанти є? І от які дійсно розглядаються, про що пише New York Times. Перший варіант найпростіший. Це варіант, вибачте, але накачування, от по-іншому то слово не скажеш, України озброєнням до такої стану, щоб Скажімо, наш арсенал був настільки серйозним, щоб, по суті, Росії навіть думки не виникло лізти, нападати далі на нашу територію. Це, по суті, розвинення, розвиток тієї старої концепції пана де Голля, тобто нанесення просто непоправної шкоди агресору, настільки непоправної, що просто нема сенсу починати таку агресію. Це, власне, отак, як швейцарці, наприклад, чинили в Другу світову і так далі. Ем, хороша історія, вона мені подобається. Плюс, давайте не забувати, щось подібне Борис Джонсон казав ще в двадцять другому році, мовляв, що НАТО окей, супер, але вам треба гарантії безперебійно величезних, постійних, систематичних десятиріччями поставок озброєння, прямі збройні контракти, максимальне зближення західним і перетворення на частину західного військпрому. От, і, відповідно, таким чином Росії просто без варіантів, вона на вас не нападе. Але от дуже цікавий момент, про який йдеться в цій статті, який навіть мене трошечки вразив. Це абсолютно, знову ж таки, повторюю, не означає, що це стане реальністю. Але мова йде про те, що кілька чиновників високопоставлених, не тільки американських, але американських в першу чергу, заявили про те, що у Джозефа Байдена зараз на столі, в тому числі є план, який говорить про те, що, по суті, гарантіями безпеки для України може бути, знаєте що? Не дивуйтесь, не падайте зі стільчика. Так от, повернення Україні ядерної зброї, яка, нагадаю, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому четвертих роках, бо, ну, коли у нас дійсно був третій за розміром в світі ядерний е, арсенал, так от, який був у нас вилучений за оті гарантії, так звані, е, яких не було, як виявилось, по Будапештському меморандуму. І, мовляв, американці всерйоз, і конкретно Байден, роздумує про те, що, ну, раз не виходить з Путіним домовитись, раз цей урод не розуміє нічого, раз цей урод продовжує робити те, що він робить, і дозволяє собі, мало того, щоб порушити а, уже той договір про е, недопущення цих балістичних ракет середньої дальності, ми вже мовчимо про це, але він дозволив собі вперше в історії такою ракетою вдарити реально по е, населеному пункту, по великому, по великому місту, яким є місто Дніпро. Е, і от нібито цілком реально Байден розглядає вірогідність того, що Україні може бути повернута ядерна зброя в якості гарантій її безпеки. Звичайно, в цій же статті міститься інформація, що ті ж таки чиновники кажуть, що це дуже складне рішення, воно дуже неоднозначне і що воно ще не прийнято і близько, що зважуються всі плюси і мінуси, але що таке рішення от на столі у американського президента лежить. І да, я вже чую всі ваші слова про те, що ха-ха-ха, це той самий Байден, який нам не міг три роки дати дозвіл бити західною зброєю по території Росії, це той самий Байден, бла-бла-бла. Але це той самий Байден, який, вибачте, є представником епохи холодної війни, коли дійсно вважали, що головне не ескалувати, головне не провокувати іншу сторону, яка, в принципі, має приблизно такий же потенціал, як у тебе, на нанесення якихось ударів, для того, щоб в жодному разі не повертатися в історію а-ля Карибська, Карибська криза. Да?
І я тут розумію Байдена, ні, я його не підтримую в цій політиці, але знову ж таки не забувайте, скільки років цій людині і коли вона формувалася як політика, це були сімдесяті. А, от, які коли ті, роз, розрядка, а потім були вісімдесяті, коли розрядки не було, а потім знов була, ну і так далі. Я до чого веду, що модус операнді, як мислить Байден, зрозуміло. Але давайте не забувати, що він, як дитина холодної війни, прекрасно розуміє інше, що бувають моменти, коли відступати нема куди. А, бо якщо ти відступиш, то твій ворог уже просто-напросто сяде тобі на голову і буде вважати, що він отримав над тобою стратегічну пере-, перевагу. Тому історія з тим, що американські найвищі кола до рівня президента, в принципі, почали обговорювати питання про те, що, а може, просто давайте віддамо Україні ядерну зброю, яка в неї була, ну не ту, звісно, само собою, якусь іншу, там, но тим не менше, якісь носії певні ядерної зброї, які стануть гарантією того, що Росія буде знати, що да, вона може спробувати вдарити, якщо вони зовсім уже охереють, ядерною зброєю по Україні, но тоді Україна нанесе такий же удар по Москві, чи там ще по якомусь населеному пункту, і це буде дійсно гарантією недопущення такої ескалації, яка є зараз. Це не факт, що це є гарантія того, що умовно Росія не спробує проводити якісь провокаційні дії, але ми можемо не сумніватися, що повномасштабне вторгнення буде унеможливлене, тому що, ну, війни між двома ядерними державами, в принципі, були вже, але вони тоді ще не були ядерними. Це, наприклад, якщо ми говоримо про Індію і Пакистан. От така історія, друзі. Чому я вам про це розказую? Тому що е, на даному етапі можна сказати тільки одне. Ми не знаємо, як будуть розвиватися події, безумовно. Цілком можливо, на цих буквально вихідних Росія продовжить якісь удари провокаційні по нашій території. Не знаємо, не знаємо чим, може тою ж самою дрянню, з цими болванками, яким, по яким були нанесені удари по Південмашу. Але що можна сказати точно? На наше щастя, ми не бачимо параду бажаючих, слава Богу, Шольц вже йде і, сподіваюсь, ніколи не повернеться. Так от, ми не побачили параду західних політиків, які би побігли Путіну дзвонити і вибачатися. Навпаки, реакція Вашингтону виявилась досить жорсткою, як для Байдена, який сказав, що ну, вам пофіг на цю історію, Америка буде продовжувати підтримувати Україну і не збирається вестися, мовляв, на ядерний цей шантаж Путіна. До цього додамо, що от дуже цікава інформація йде навколо того, що всі європейські лідери, які поговорили з Трампом, дуже здивовані адекватністю позиції Трампа щодо українського питання, в тому числі і обізнаності. Тобто нема такого, що хтось думає, що це той самий Трамп, який був в першому е, терміні, чи це Трамп тільки з передвиборчих мітингів. Ні. Я не перетворився на трампіста, я просто вам цитую те, про що пише європейська преса зараз. А, дуже активно. Тому е, хоч, хочеться внести таку маленьку дольку, але все-таки оптимізму. Е, е, справа в тому, що Захід дуже болісно, з дуже великими проблемами, але Ну і просто Путін зробив все від себе можливе, щоб змусити Захід прокинутися. От, ну а тепер вже кого завгодно. І такі люди, як Шольц, які поклали свою кар'єру на те, щоб просто не допустити ескалацію шляхом здачі позицій, ну вони доводять, що вони дійсно мають піти в минуле, тому що, ну, їх концепція, м'яко кажучи, не спрацювала. Пітерський гопнік, який зараз знаходиться при владі в Росії, сприймає будь-які поступки як слабкість, не як спроби налагодити стосунки, ні. А Байден, я думаю, як людина, яка все ж таки дуже добре пам'ятає, що Америка, да, не ескалувала, але при цьому протистояла по повній програмі і не поступалась там, де не можна поступатися, м'яко кажучи, Радянському Союзу, він розуміє, що, в принципі, в історії з Україною це питання не повернення. Уже Америка настільки туди втягнута, що не вийде. Це не Афганістан, який там, як деякі недолугі на голову люди говорять. Ні, це абсолютно інша історія. Не вийде вже скинути Україну просто так. Бо наступною будуть інші країни, з якою, наприклад, у Америки є прямі договори, і що тоді? Власне, а цього перевіряти ніхто не хоче, відповідно, краще це зупинити зараз і тут. І думаю, так багато думає європейських політиків, і новий, до речі, склад уряду Європейського Союзу, як на мене, має вселяти великий оптимізм в нас, бо, знаєте, пара Урсули фон дер Ляєн і Каї Каллас – це, по-моєму, просто огонь з точки зору людей, які будуть визначати політику Європейського Союзу. Тому от така історія, друзі. Дуже цікаво і дуже прикметно, і дуже, на мій погляд, оптимістично, що такі речі дійсно почали обговорюватися. Далеко не факт, звичайно, що американці дійсно вирішать нам віддати ядерну зброю, враховуючи, що у них є доктрина Трумена, по якому головне завдання є, в принципі, не розповсюдження ядерної зброї будь-де. Але, знову ж таки, треба розуміти, що старий весь цей, знаєте, порядок речей, стара світобудова перестала існувати двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року остаточно. Тобто Путін почав її ламати ще двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, ну а двадцять другого, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого, через десять років, через, пробачте, да, через вісім років він її зламав остаточно. Тому в будь-якому разі радує те, що Захід потихеньку прокидається, як би там не було, не дивлячись на ті величезні жертви, які ми принесли, не дивлячись ні на що, я вважаю, що це все не марно, тому що ми все одно є частиною цієї євроатлантичної цивілізації, і вона має дати відсіч. Сподіваюся, що ми будемо мати потім свої привілеї в цій євроатлантичній цивілізації, бо ми будемо нею, нею частиною, бо ми нею є від свого народження, від своєї генези свого існування. І, звичайно, страшно, що ми платимо таку жахливу ціну. Ну, але є як є. Тому що ж, побажаємо, щоб західний світ прокидався швидше і щоб таких не просто статей ставало більше, а ставало ще більше реакцій і зброї України. Ну, а той факт, що ніхто не побіг на побігеньки до Путіна просити в нього, щоб він зупинився, це вже дуже хороший знак, який в мене вселяє оптимізм. Хоча ми маємо розуміти, що найближчі пару місяців до інавгурації Трампа, звичайно, ескалація буде сягати максимуму і може бути, ну, будь-що. Я не вірю в ядерний удар, бо Путін хоче жити довго, але тим не менше ескалувати ця мразь буде так, як зможе. Тому сподіваюся, що у Заходу вистачить розуму розуміти, що в цей момент не можна давати задню ніде і ні в чому.
Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте його лайком, підпишіться, будь ласка, на Цензор.НЕТ, підпишіться на шоу Бісики і, звичайно, прошу вас доєднатися до нашого збору на мікроавтобуси для третьої танкової бригади, який буде возити дуже важливі речі прямо напередок на харківський напрямок, де бригада зараз і перебуває, виконуючи бойові завдання, звичайно, в першій лінії, як завжди. Тому, будь ласка, донатьте, друзі, нам важливо зібрати на цей автомобіль якомога швидше. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось.